Лелека, якого раніше доправили до соціальної ветеринарної клініки з травмованим крилом, пішов на покращення та вже був прооперований. Коли стан птаха стабілізувався, ветеринари зробили рентген і змогли точно визначити, що сталося. Операція пройшла успішно. Директорка клініки Олена Дейнека повідомила, що птах поступово відновлюється. Проте, чи зможе лелека літати, поки невідомо.
Ми чекали того моменту, коли він самостійно почне їсти, щоб не робити операцію на обезсиленій тварині. От ми дочекалися, практично до операції він у нас уже добре їв десь днів 5, причому їв так, як він не їсть в природі, тобто він собі їв нормальне м'ясо, тобто навчився це робити сам. Спочатку він пручався, не хотів, щоб годували ми, а потім ми його залишили, як то кажуть, на самостійне прийняття рішень. От, і він фактично зразу став сам пити, їсти, все добре. Тобто добре набрав масу, в нього зразу десь на другий день пояскравішало зафарблення клюва, ніг, тобто це говорить про те, що він почав набиратися сил, тобто ми вже побачили, що він відновлюється. І наш хірург, вона зробила в нашій операційній йому остеосинтез, тобто ставила спицю в переломане крило. Операцію зробили минулого тижня, і вже тиждень ми почекали, тому що він був зафіксованим крилом. Ось, щоб він себе не травмував додатково. Зараз фіксацію ми зняли на певний час для того, щоб подивитися, наприклад, як він володіє тим крилом.